Привіт всім привіт! Мене звуть Наталя, ви на моєму каналі. Сьогодні буду показувати вам шкарпетки. Я їх давно зв'язала, але чомусь тут не показувала. Далі покажу, що я хочу зараз в'язати, і вже купила на це пряжу. Покажу візерунок, поділюсь з ним. Але зараз хочу подякувати всім, хто відгукнувся на мій збір. Дуже вам вдячна за донати, за поширення коментарів, вподобайки. Якщо є можливість, і долучайтесь і ви. Зараз я трохи загубила зв'язок з хлопцями, бо їх, скоріш за все, вони на нових позиціях, там, де немає зв'язку. Але я думаю, що це тимчасово і дуже сподіваюся на це. І, бо ми вже назбирали майже десять тисяч, і можна було б щось проплачувати, ми про це вже з ними і говорили, але їх відвели на позиції, тому поки що так. І для тих, хто ще хоче долучитись, я залишу посилання на конверт під цим відео. Будь ласка, переходьте, донатьте. І трохи ближче покажу шкарпетки. Це пряжа на кобоху, та пряжа, про яку <laughs> вона скручена з двох ниток, і вона по колу, коли в'яжеш, вона так дуже перекручується. Це в мене було видно, коли я в'язала по гольфах. Так, я їх виклала, і вони наче після прання в мокрому вигляді сохли, я їх зафіксувала і все добре. Але, як мені написали в коментарі, коли в'яжеш на замовлення, навряд чи там у людей будуть блокатори, вони з ними будуть так гратися, тому це не дуже зручно. Але я вам хочу сказати, ну, по-перше, якщо це там хелікс чи жакард, то з цією пряжею все добре. І по-друге, от я в'язала саме резинкою. Тут резинка три на один в мене. І ви знаєте, і без блокаторів, саме за рахунок резинки, воно теж стає нормально. Тобто до цієї пряжі можна застосовувати якийсь візерунок, і таким чином воно якось вирівнює її. От, е, так. Дуже прості візерунки жакарду, найпростіші, нічого тут такого немає. Це в мене розмір тридцять сім тридцять вісім. Ці шкарпетки в мене важать шістдесят три грами, і це розмір тридцять сім тридцять вісім. Це розмір в мене сорок два сорок три, і в мене вони важать сімдесят три грами. І ці, ці я в'язала, значить, основне полотно я в'язала спицями два двадцять п'ять, там, де жакард, я переходила на два сімдесят п'ять. Тут я також, ну, це такий жакард для лінивих, да, нічого тут такого немає. Одна синя, одна кольорова, потім два ряди, ну, цією пряжею, і потім знову так. Коли я переходила від синього до коричневого, я просто два ряди пров'язувала синя, коричнева, вже без, без цього. І таким чином я, тут можна так залишки всі використовувати, як, як завгодно. Ну, ось так. Тут в мене пряжа і алізе, тут в мене пряжа оця синя, наприклад, це бабінна пряжа, колись, колись давно купляла в магазині Анже, і навіть з цієї пряжі з додатковою ниточкою альпаки, здається, я в'язала шапку. От, вона в мене є, я її люблю, дуже гарний колір. От. Ну, а це такі вже залишки, як ви бачите, я тут використовувала. Ну і так само тут, ви бачите, я тут теж, в принципі, ті самі кольори в мене і тут є. Ось так. І тепер перейдемо до маєчки, я захотіла в'язати. Я от підібрала візерунок, точніше, я підбирала один візерунок, а <laughs> по факту вибрала інший. І вирішила, що я буду в'язати. Взагалі-то я хотіла з пряжі Ярослав, але віскоза, а не бавовна. Але коли я прийшла вже в магазин, дуже багато кольорів було. Я хотіла підібрати, можливо, віскоза бавовна, одна ниточка така, одна ниточка така. Я більш схилялась до якихось світлих кольорів, але такі, щоб мені йшли.
Віскоза саме біла була зовсім не біла, а бавовна біла була біла. І тому я вирішила бавовну купити, а віскозу залишила, бо відтінок віскози був не дуже мені сподобався. Ну, він такий мені зовсім не сподобався. Так, і дивіться, що я <laughs> хочу в'язати. Я хочу в'язати майку, саме майку без рукавів. Але ж, як завжди, є такий момент в майці, що оце місце, та й на руці, тобто оце місце під пахвою, так, і оце місце на руці, ну, не завжди гарно, люди в віці намагаються все прикривати. Значить, я вирішила зробити який вихід. Майку я хочу, але тут, щоб все було гарно, я теж хочу. Тому я вирішила, що я зроблю тут, ну, я не хочу саме оборку таку черюшу робити, але, можливо, як обробку ажурну, так, щоб вона йшла прямо аж сюди. Тобто вона буде в мене ось такою. І тут же я її, тобто ширина буде така, так, можна тут її зробити більшу, а е, оцю лямочку вущу. Ну, тобто вже тут можна порухати, це я собі так планую, так? Взагалі, я навіть була б не проти зробити отут бабусиними квадратами цей ажур. Але річ у тім, що я не вмію <laughs> в'язати гачком. Скоріш за все, я буду підбирати якусь, якийсь ажурний візерунок, можливо, навіть на виворітній гладі. Це мені так хочеться. Так, я вже, в принципі, порахувала, щоб, значить, пройма була не двадцять два, як мені потрібно двадцять три, а двадцять шість, тобто, щоб вона була більша. І саме оцим, оцією обробкою я буду регулювати, щоб вона в мене сіла отут гарно. Тобто я планую, що цією обробкою я собі закрию і оце місце, і оце. А тут в мене все буде вільно і дихати. Ну, побачимо, що я, значить, е, планую я в'язати знизу вверх, зразу тут обробляти айкордом горловину. Е, ну, якось так. Е, значить, зараз покажу візерунок, який мені сподобався. Скажу так, що в Ярослав, в принципі, я хотіла віскозу купити, але біла віскоза була не біла, а такого якогось кольору. Мені такий відтінок не підходить, тому я його і не взяла.
Я навіть думала взагалі-то поєднати бавовну з віскозою, такий варіант в мене теж був. Але ну, віскоза дуже по кольору вибивалася, вона була ну, негарна навіть в поєднанні. Е, значить, інші кольори, вони, в принципі, теж цікаві були, але мені не хотілося темного і яскравого. Я хотіла якраз світлого, чогось ніжного. Е, я такого якраз, такий, щоб мені був і під колір шкіри мій. Коротше, я такого не знайшла, я вирішила, що білий колір завжди в виграші. Я переглядала бавовну, там теж було багато кольорів, але були чи темні, чи отакі дитячі. Коротше, я вирішила, білий колір — це завжди виграшно, він підходить абсолютно під все, освіжає. Ну, коротше, в мене все склалося, і я купила, поки що я п'ять моточків купила, там буде видно. Я підбирала різні візерунки, значить, зараз підбирала різні візерунки. Я, в принципі, б хотіла отут, щоб була вертикальна, вертикальний якийсь малюнок, а потім він розходився. І я спочатку думала, що це будуть отакі шишечки, бачите? На такий малюнок в мене є відео, я залишу посилання. Так? До речі, як обробляти горловину айкордом отут зразу, це я показувала на жилеті, я теж залишу посилання на це відео. Там як тут обробити, як обробити цю горловину, а потім ще й обробити спинку айкордом. І чим, чим все закінчиться, теж там є таке відео. Так. В принципі, отакі шишечки мені, ну, я тут інші <laughs> шишечки пробувала. Отакі шишечки, до речі, тут гарно виглядають на, на цій бавовні Ярослав, так? І схрещена лицьова тут іде, теж гарно виглядає на цій бавовні, так? І я пробувала отакий малюнок. І от зараз в мене, знаєте, я би, в принципі, готова повністю всю майку в'язати таким малюнком. Він мені сподобався. Це один і той же малюнок, але тут між елементом і елементом іде лицьова петля, а тут між елементом і елементом є виворітня. Єдине, що тут я в'язала спицями три двадцять п'ять, коли виворітня, треба брати менший номер спиць, бо дуже воно якось тут світиться. Так? Але, в принципі, все добре. Зараз я вам цей візерунок покажу. Він дуже простий. Так. До речі, я в'яжу не класичні петлі в мене, так? Якщо мені схрещено потрібно, я її отак пров'язую. А зі зворотньої сторони я цю петлю пров'язую таким чином. Бачите? Підхоплюю дальню дужку і так пров'язую. І в мене буде схрещена лицьова.
Ось. Так, і так, цей елемент, так, він схожий на косичку таку, пров'язую три разом, накид і лицьова, не знімаючи цих трьох петель. І вже тепер знімаю. От і все. Тут може бути лицьова, виворітня, чи, можливо, декілька лицьових чи виворітніх. Так? А це сам елемент зараз. Але сам елемент ось такий простенький. Три разом, три разом, накид і знімаю. Чому, власне, я і хочу в'язати знизу вверх і окремими деталями, це через цей візерунок, тому що по колу просто незручно. От. А окремими деталями буде те, що треба. І на сьогодні я вже почала в'язати. Сподіваюсь, в мене все вийде, що я задумала. Побажайте мені удачі, вам гарного дня, гарного творчого настрою, всього вам найкращого. До зустрічі у нових відео. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Буду чекати ваших коментарів, вподобайок, підписок. Всього вам найкращого!